Так, чи нафарбувати губи помадою, то все буде готово. Настя, ми вітаємо тебе з днем народження! Вітаємо! Вітаємо тебе! Дякую вам велике, мені приємно, що ви не забули про цей день. Спочатку будеш подарунки відкривати? Так. Перший подарунок від нас. Угу, добре. Ого, як багато. Дякую вам велике. Наступний подарунок від мене з Елізабет. Вау, собачка, кінь милий, дякую. І ось ще подарунок від мене. Дякую велике вам всім. Настя, ми тебе зараз будемо чекати на низу. Я вже прийшла. Почекайте трішки на мене. Ден? Настя, я купила нам квитки, я вітаю тебе з днем народженням в Німеччину. Ден, я тобі так дякую. Я тебе кохаю. Також я ще йду з вами. Добре, ми тебе чекаємо. Доброго дня. Доброго дня. Ось наш квиток. Добре. Доброго дня. Ось наш квиток. Добре, ви можете проходити. Все, можемо всі виходити. Що, на концерт прийшли? Так, це буде концерт. Давайте, можливо, трохи розійдемося. Так, добре.
Настя, ми маємо для тебе ще один сюрприз. Доброго дня. Ось квиток. Добре. Все, Настя, можеш йти. Добре, я вам дуже дякую. І де це я? О, це ж всі зірки! З днем народження тебе! Ми вітаємо тебе! Сідай, ми підготували для тебе дуже гарне місце. Це моє найкращий день народження в світі. Давайте, поки Настя говорить, ми купимо собі різні сувеніри. Добре. Що б мені б вибрати? Давай, Елізабет, вибирай. Я хочу ось цей плакат. Добре, дякую. Також я ще хочу ось цю кофту, але я її примірюю. Добре. Так, я напевно, що хочу кільце ось таке. Добре, дякуємо за покупку. Так, а що мені вибрати? Потрібно подумати. Я хочу ось цю рожеву паличку. Ось цю? Так, я дуже її хочу. Міла, ти все вибрала? Так, мама, я все вибрала. Так, тепер буду вибирати я. Що б вибрати? Я хочу ось цей мікрофон. Добре. Я теж хочу ось цю паличку. Любий, а ти вже не задорослий? Ні, я все рівно її хочу. Добре. Тепер я хочу щось обрати. Я хочу ось таку паличку. І ось таку кофту. Добре. Мені дуже сильно сподобався цей образ, тому я його купую. Дякую вам. Всім привіт, я повернулась. Добре, вибирай собі якісь сувеніри. Так, що б мені вибрати? Я хочу ось цей одяг. Добре. Хочу ось цей плакат та ось цей. І ось цей мікрофон. Добре, бери. Давайте ще перекусимо. Добре. Хто перший йде вибирати?
Давайте я. Ні, давайте я. Я хочу ось це морозиво. Так, добре, беріть. А я хочу таке ж саме. Таке ж саме. Добре. Морозиво готове. Дякую вам велике. Я візьму ось це. Добре, беріть. Я хочу щось смачне. Добре, зараз я вам зроблю. Ось таке вам підійде? Так, підійде. Можете мені ще додати Кока-Колу? Так, звісно. Добре, я вам дуже дякую. Тепер я хочу щось вибрати. Давайте мені щось цікаве, але спочатку давайте мені воду. Добре. Вам ось таке підійде? Так, воно мені підійде. Заждіть трішки. Все, можете брати. І вода. Добре, я вам дуже дякую. Можна мені, будь ласка, щось з м'ясом? Так, добре, зараз ми вам зробимо. Я хочу апельсиновий сік. Та також я хочу морозиво. Так, добре, зараз ми вам зробимо ваше морозиво. Добре, дуже вам дякую. Давайте зробимо тут фотографію. Добре, давайте. Вау, яка гарна фотографія. Я хочу розповісти вам один секрет. Я хочу розказати, що я вагітна. Ми вітаємо вас! Ось таке було відео. Ми сподіваємось, воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!